Вітаємо у нашому аналітичному зануренні. Сьогодні ми розглядаємо, дуже цікаву книгу «Анатомія миру» від Інституту Арбінгера.
Привіт. Так, книга справді глибока.
Вона копає, знаєш, у самі корені конфліктів, тих, що часто приховані, несвідомі, і стосується це всього – від сімейних якихось непорозумінь до глобальних речей.
Саме так. І наша мета сьогодні, власне, витягти з неї головне – ключову ідею. А вона, досить незвична, я б сказала.
Незвична – це м'яко сказано.
Ага.
Бо книга стверджує, справжнє вирішення конфлікту воно починається не з того, щоб іншого змінити. Зовсім ні.
А що ж тоді?
А зі зміни себе, свого внутрішнього стану, того, що автори називають серцем. От ми спробуємо пройтися по ключовим моментам, ідеях, історіях з книги, щоб зрозуміти, як це взагалі працює. Такий собі, знаєш, швидкий, але глибокий аналіз для розуміння людських стосунків. Гаразд. Тож книга одразу, так би мовити, бере бика за роги. Кидає виклик звичному погляду, от ми бачимо проблему в комусь іншому, так? І хочемо цю людину якось, виправити.
О, так, це ж перша реакція майже завжди.
Точно. І там є приклад Лу Гербарта. Це бізнесмен, він привозить сина підлітка Корі у спеціальний табір Морія. І Лу от щиро переконаний, проблема в сині. Син зламався, і табір має його полагодити.
Слухай, це ж історія знайома до болю. Якби тільки він не робив цього, або вона б зрозуміла нарешті. Набагато ж легше бачити проблему в іншому. Еге ж?
Звісно.
Але книга одразу ставить питання, а чи працює такий підхід? От чесно, чому ці спроби виправити часто, м'яко кажучи, не дають результату, а то й гірше роблять? Може, причина десь глибше? Не там шукаємо.
Саме так. І автори розвивають цю думку. Вони вводять поняття двох, скажімо так, фундаментальних внутрішніх станів, два способи буття. Перший – це мир у серці.
Мир у серці. Звучить гарно. А що це означає?
Це коли ми бачимо інших людей, як людей, з їхніми потребами, надіями, страхами, такими ж реальними, такими ж важливими, як і наші власні.
Тобто ми визнаємо їхню суб'єктність, їхню людську суть. Вони для нас не просто функції чи декорації.
Абсолютно точно. А протилежний стан – це війна в серці.
Ух ти! Війна.
Так. І в цьому стані інші люди для нас об'єкти, перешкоди на шляху, або інструменти для досягнення мети, або просто щось незначне, фон, який можна ігнорувати.
Об'єкти?
Книга наводить цікавий приклад, до речі, історичний, про Саладіна під час хрестових походів.
Він, хоч і був полководцем, воював, але часто ставився до полонених, до переможених гуманніше, ніж деякі хрестоносці.
Справді.
Так, бо для деяких хрестоносців вороги були лише невірними, об'єктами для знищення, а Саладін, виходить, міг бачити в них людей, навіть у ворогах. Це схоже на ідею філософа Мартіна Бубера «стосунки «я-ти», людина до людини проти «я-воно», людина до об'єкта.
Об'єкт. Чи як людину. Хіба це щось змінює, крім моїх думок там, у голові?
Книга каже, змінює. І кардинально.
Як саме?
Ну, по-перше, згадаймо, як ми самі почуваємося, коли до нас ставляться як до речі, як до інструменту чи перешкоди.
Ой, неприємно, м'яко кажучи, знецінює якось.
Саме так. Але це ще не все. Найцікавіше, і це, мабуть, ключовий момент, стан війни в серці спотворює наше власне сприйняття. Ми бачимо світ, ну, криво, необ'єктивно.
Тобто наші окуляри стають такими ворожими.
Можна і так сказати. І що ще важливіше, перебуваючи в стані війни, ми самі несвідомо провокуємо в інших саме ту поведінку, яка нам потім не подобається.
Оце так поворот. Тобто я сам створюю те, на що потім скаржусь. Серйозно?
Виходить, що так. Це справді перевертає все з ніг на голову.
Да уж.
І автори детально описують цей механізм, як він працює. Називають його колізія. Це таке замкнене коло, самопідсилюваний цикл.
Колізія. Цікавий термін. Як це виглядає на практиці?
Є класичний приклад з книги – подружжя Аві та Ханна і їхня суперечка через стрижку газону.
О, газон. Вічна тема для сварок. Ну розповідай, що там у них?
Починається все просто. Ханна каже Аві, мовляв, ти пропустив краї газону, треба підстригти. Звичайне прохання, так?
Ну, наче так.
Але Аві, він вже трохи, знаєш, напружений був. І він чує не прохання, а докір, прискіпування, мовляв, ти знову щось не так зробив. Його серце вже в стані війни.
Ага, спрацьовує захист.
Точно. Він реагує захисно. Може, каже щось типу «треба було раніше сказати» чи «я сам знаю, коли стригти». Тобто замість «окей, зроблю» починається оборона, повчання.
Класика жанру. І що Ханна?
А Ханна чує цю його реакцію і думає «ага, от він який, егоїст, лінивий, не поважає мої прохання». Її серце теж бац і переходить у стан війни.
І вона, мабуть, починає наполягати ще дужче, може, з роздратуванням.
Саме так, наполягає сильніше, може, з сарказмом. І Айві такий «ну от, я ж казав, вона мене пиляє».
І все, коло замкнулося. Кожен бачить в іншому підтвердження своїх найгірших підозр.
І своєю реакцією лише підливає масло у вогонь.
Точно.
Це ж просто готова формула для 90% сварок. Ми несвідомо граємо в цю гру, де підживлюємо негатив одне одного. Цікаво, чи впізнає хтось із наших слухачів себе в таких колізіях? Вдома, на роботі. І ж цей цикл ще й розростатися може, правда? Втягувати інших у наші війни.
Дуже слушне зауваження. Але постає питання, а як ми взагалі потрапляємо в цей стан? В цю війну в серці? Де той тригер?
Так, що запускає цей механізм?
Книга вводить тут ключове поняття «самозрада».
Самозрада – це як? Зрада самому собі?
Саме так. Це той момент, коли ми відчуваємо внутрішній поштовх, такий інтуїтивний імпульс зробити щось добре стосовно іншої людини. Ну, там, допомогти, вислухати, проявити розуміння.
Ага.
Але ми свідомо вирішуємо цього не робити. Ігноруємо цей внутрішній голос людяності.
Тобто це не просто там забув чи не помітив, а саме відчув, що треба би, але вирішив ні.
Так, у книзі є історія Юсуфа. Він бачить на ринку сліпого чоловіка, Мордехая, який розсипав монети. Юсуф миттєво відчуває порив допомогти.
Ну, природна реакція.
Так. Але він поспішає, може йому ніяково, хто зна. Коротше, він проходить повз, ігнорує цей імпульс. Оце і є акт самозради.
І що далі? Адже просто пройти повз і забути, мабуть, не так просто. Щось же має відбуватися всередині.
От саме. Бо зрадивши цей імпульс, ми не можемо собі просто сказати «ну так, я вчинив не дуже». Це ж неприємно визнавати.
Угу. Совість мучить, що щось таке.
Саме. І щоб заглушити цю совість, це відчуття неправоти, нам треба себе виправдати.
Ага. Починається пошук виправдань.
Точно. І цей процес виправдання заганяє нас у те, що автори називають ящиком.
У ящик ментальний такий.
Саме так. Юсуф, пройшовши повз Мордехая, миттєво починає змінювати сприйняття. Він думає, а чого він тут взагалі ходить? Сам винен, це не моя турбота.
Тобто людина, яка потребувала допомоги, раптом стає...
Тягарем, перешкодою.
Так. В його голові Мордехай перетворюється на проблему, на джерело роздратування. І почуття Юсуфа теж змінюються. Замість співчуття – злість, роздратування, може навіть відчуття себе жертвою обставин. Через нього я запізнююсь.
Ого, яка послідовність! Спочатку ігнорую добрий порив, це самозрада. Потім, щоб виправдатися, починаю бачити іншого в негативному світлі, це спотворення. І це заганяє мене в емоційний і ментальний ящик, з якого я дивлюся на світ вороже.
Виходить, ми самі створюємо цю війну в серці.
Виходить, що так, ми самі заганяємо себе в ці ящики. І книга виділяє чотири основні типи таких ящиків. Або, можна сказати, стилі самовиправдання. Це не типи особистості, а скоріше ролі, які ми граємо, коли виправдовуємось.
Чотири ролі. Цікаво. Які ж вони? Впевнена, багато хто себе впізнає. Перший тип – «я краще». У цьому ящику ми почуваємося вищими, розумнішими, компетентнішими, моральнішими за інших, а інші якісь недолугі, повільні, неправильні.
Класіка. Я молодець, а всі навколо.
Саме так. Юсуф, виправдовуючи себе, починає дивитись на Мордехая зверхньо, або інший персонаж, Елізабет, вважає себе набагато кращою за сестру, бо та, на її думку, живе неправильно.
Угу. Знайома пісня. Який другий?
Другий – «я заслуговую». Тут головне відчуття себе жертвою. Світ несправедливий. Мене обділили, недооцінили, мені всі щось винні. Фокус на собі і своїй кривді.
А, це коли бідний я нещасний.
Точно. У тій сварці Аві та Ханни через газон обоє в певний момент опиняються саме в цьому ящику. Кожен відчуває себе жертвою іншого.
Зрозуміло. Третій.
Третій – мене повинні вважати таким. Це ящик іміджу, самопрезентації. Ми дуже хочемо виглядати певним чином. Добрим, розумним, успішним, сильним. І боїмося всього, що може цей образ зіпсувати.
Тобто головний страх, що люди скажуть.
Саме. Приклад. Той же Юсуф боїться поговорити з неефективним підлеглим, бо не хоче виглядати поганим босом. Або боїться його реакції. Або Аві, який через заїкання уникав виступів, щоб його не сприйняли як якогось неповноцінного.
Теж дуже поширений мотив. А четвертий?
Четвертий – «я гірше». Тут навпаки відчуття власної неповноцінності, нездатності. Ми гірші за інших, а інші – щасливчики, їм все вдається, а нам ні.
Тобто самоприниження.
Так. Приклади. Керол, дружина Лу, яка страждала від булімії і відчувала себе нікчемною. Або той же Аві, який через заїкання міг замикатися в собі, вважаючи себе гіршим за інших.
Слухай, цікаво виходить, і зверхність «я краще», і самоприниження «я гірше». Це, по суті, просто різні маски одного й того ж стану. Цієї війни в серці, просто різні способи виправдати свою відстороненість.
Саме так. Різні способи залишатися в ящику.
І, до речі, там же в книзі згадується дослідження Інституту Арбінгера, вони виявили цікаві закономірності. Наприклад, що вдома ми частіше буваємо в ящику, ніж на роботі.
Так, є таке.
А у стосунках з партнером, кажуть, часто домінує ящик «я заслуговую».
Звісно, це не залізне правило, але привід задуматись, а який мій улюблений ящик, в який я найчастіше потрапляю?
Абсолютно. Розпізнати свої патерни – це вже величезний крок. Але книга йде далі. Вона пропонує конкретні кроки, як свідомо вибратися з цього ящика, коли ми вже помітили, що там опинилися.
О, це найцікавіше. Як? Що робити?
Це процес, не миттєве клацання. Крок перший – помітити. Просто усвідомити – стоп, я зараз в ящику.
А як це помітити?
Можна порівняти свої почуття. От що я зараз відчуваю до цієї проблемної людини? Роздратування, зневагу, страх, бажання звинуватити. А тепер згадаємо, як ми ставимося до людей, з якими у нас мир, близькість. Контраст зазвичай дуже помітний. Такий собі внутрішній чек. Бачу я зараз людину чи об'єкт проблему.
Ясно. Помітив. Що далі?
Крок другий. Знайти місце поза ящиком. Тобто свідомо звернутися до чогось, що викликає в нас стан миру. Спогад, людина, місце, музика. Будь-що, де ми природньо бачимо інших як людей.
Тобто знайти свій внутрішній острівець спокою.
Саме так. У книзі Аві знаходить такий стан під час розмови з Юсуфом у пустелі, під зоряним небом. Цей внутрішній зсув, він дозволяє подивитися на все інакше.
Зрозуміло. Перемкнутися. А третій крок?
Третій – переосмислити ситуацію з цієї нової, мирної позиції. Коли ти вже не в ящику, подивись на конфлікт або людину свіжим поглядом. Книга радить поставити собі питання. А які труднощі, потреби, страхи можуть бути в іншої людини? Як я сам, можливо, несвідомо, доклався до проблеми? І головне, що моє серце у стані миру підказує мені зараз зробити для цієї людини?
Не що зробити, щоб вона змінилась, а саме що зробити для неї.
Саме так. І це веде до четвертого, вирішального кроку – діяти відповідно до цього відчуття.
Тобто не просто подумати інакше, а щось зробити.
Так, конкретний крок, який випливає зі стану миру. Навіть маленька дія, зроблена не з позиції війни, а з позиції людяності, може розірвати це коло конфлікту.
І це справді дає надію. Виходить, вибір є завжди. Не треба чекати, поки інший схаменеться. Історії з книги це класно показують. Як Мейлі та Майк, пам'ятаєш, зняли своє взуття і пішли босоніж поруч з дівчинкою-втікачкою Дженні.
Так, сильний момент.
Або коли Аві таки наважився написати листа другові дитинства Хамішу, якого колись образив. Це не завжди вирішує проблему миттєво, але це змінює саму динаміку. Бо змінюється наш стан. І це відкриває двері для нових рішень. Важливо саме поєднання внутрішній зсув і зовнішня дія.
Погоджуюсь.
Окрім цього індивідуального виходу з ящика, книга ще пропонує такий, знаєш, стратегічний погляд на вплив. Модель піраміди впливу.
Піраміда впливу – що це таке?
Уяви піраміду. На самій верхівці те, що ми робимо найчастіше в конфлікті. Що?
Ну?
Намагаємося виправити іншого, сказати, що робити.
Бінго?
Виправляти – це верхівка. Рівнем нижче – навчати, пояснювати. Ще нижче – слухати, вчитися. Тобто намагатися зрозуміти іншого, його точку зору, потреби.
Ага.
Під цим рівнем – будувати стосунки, створювати довіру, повагу. А в самій основі піраміди, як фундамент, що лежить?
Те, про що ми говорили, наш внутрішній стан, вийти з ящика.
Саме так. Бути у стані миру в серці – це основа.
І яка ж мораль цієї піраміди? В чому її сенс?
Автори виводять три ключові уроки. Перший. Ми зазвичай витрачаємо 90% сил на верхівку, на виправлення. А треба б навпаки інвестувати більшість енергії в нижні рівні, у свій стан, у стосунки, у слухання.
Тобто перевернути піраміду зусиль?
Фактично так. Другий урок. Проблеми на верхніх рівнях – це часто симптоми проблем на нижніх. Якщо спроби виправити марні, може, я недостатньо пояснював, або взагалі не слухав, або стосунки зруйновані, або, найімовірніше, я сам дію з ящика.
Тобто не працює на горі, спускайся вниз по піраміді і шукай причину там.
Саме. Відповідь часто рівнем нижче. І третій, найважливіший урок. Ефективність усього, що ми робимо на будь-якому рівні піраміди, залежить від основи, від нашого внутрішнього стану.
Тобто якщо я намагаюся слухати чи навіть будувати стосунки, але сам в ящику, то...
То це буде фальшиво, або неефективно, або навіть шкідливо, бо транслюватиметься війна, а не мир.
Це ж просто революційний підхід до всього, до батьківства, до лідерства, до партнерства. Перш ніж кидатися, впливати чи вирішувати, перше питання до себе – а я сам де? В якому стані моє серце? Потужно.
Отже, якщо підсумувати, анатомія миру послідовно веде нас до думки, що шлях до миру, чи то в сім'ї, чи на роботі, чи де-інде, він починається всередині, не ззовні.
Угу.
З нашого вибору бачити в іншій людині людину, не об'єкт. Гора Морія, яка згадується в книзі, стає таким символом. Та саме місце, та сама ситуація може бути або ареною війни, або точкою примирення. Все залежить від нашого погляду, від стану серця.
І на завершення, як завжди, така думка для роздумів, вона випливає з усієї книги, автори натякають, можливо, наша перша і головна відповідальність у конфлікті – це не стільки швидко знайти рішення чи змінити іншого, а переконатися, що наше власне серце у стані миру.
А що ж тоді?
От як би змінився наш підхід до найскладніших людей, до найзаплутаніших ситуацій, якби ми спершу фокусувалися не на їхніх діях чи недоліках, а на власному внутрішньому способі буття. Цікаве питання, чи не так? Є над чим подумати.